Давайте чесно пригадаємо, як часто ми слухаємо музику цілими альбомами. Зазвичай альбом тягнуть догори два, ну максимум три хіта із 10, а з появою таких стримінгів, як Spotify, ми можемо слухати лише їх. Тобто нам не треба купувати цілу касету чи платівку, як це робили наші предки. А стримінги взагалі заточені під сингли, вони вам рекомендують якусь одну пісню з альбома, а не цілий альбом. Якщо усе так просто і зрозуміло, то навіщо взагалі випускати альбом на Spotify? В теорії, якщо маємо декілька пісень на одному альбомі, то вони мають доповнювати одна одну, або розповідати спільну історію, як в легендарній стіні, або мати спільний вайб, як у Жадана. Але на практиці це зустрічається досить рідко. У той час деякі експерти до переваги альбомів відносять зовсім протилежне – це різноманітність сюжетів та звучання, що повністю протилежить попередній тезі. А лейбли взагалі стверджують, що купувати музику альбомами насправді слухачу вигідніше. Не питайте чому, вони не пояснять, вони просто стверджують, а ви купуйте. Як взагалі виникла ідея компонувати пісні в альбоми? На початку ХХ століття найпопулярнішим музичним носієм була платівка, але не така, як зараз, а маленька, на 72-й швидкості. На одну сторону вилазило небагато, одна, максимум дві пісні. І щоб такі платівки продавалися краще, їх стали компонувати у спеціальні футляри, котрі дуже нагадували звичайні тогочасні фотоальбоми. Важливо, що тоді не було жодної ідеї творчо поєднати ті пісні в якусь одну спільну історію. Ні, просто вибирали те, що тоді гарно продавалося. Просто те, що було популярне. Точно так само, як сучасні стрімінги. Ближче до середини ХХ століття конкуренція в індустрії значно зросла, а методи поширення дещо змінилися. Платівка теж змінилася, вона стала уже знайомою нам великою на 33-й швидкості. На одну сторону вміщалося близько 6 пісень, а тому виникла проблема. Неможливо просто взяти і створити 12 хітів. Навіть у великих зірок 2-3 пісні витягують увесь альбом. Було два шляхи вирішення. Або знову ж таки компонувати все у підбірку хітів, що, власне, не дуже вигідно самому виконавцю. Або сказати слухачу, що то він сам дурак і не отримує повноцінного досвіду, якщо не прослухає увесь альбом. Так, власне, музичні маркетологи і почали нав'язувати переконання, що альбом – це обов'язково щось цілісне, інакше він неякісний, другосортний. Фу. Якщо поглянути на те, як музика просувається зараз, то вигідніше робити сингли. От припустимо, що ти не Мадонна і не Білі Айліш, Твій альбом не стане інфоприводом, його не підхоплять, не рознесуть і не обсмокчуть. А просуватися ти будеш у Тіктоці, в кращому випадку ще в рекомендаціях стримінгів. Якщо ти хоча б не кома-кома, то не чекай, що усі пісні з твого альбому стануть трендами у Тіктоці, це скоріше виняток. А стримінги взагалі своїми алгоритмами рекомендуватимуть по одній пісні. Відео про те, як молодому музиканту просуватися у Тіктоці, можете вже глянути на моєму каналі. Отже, з'ясували, новачку легше просуватися синглами. То що тоді з великими зірками? А це уже залежить від того, говоримо ми про Україну чи про Захід. В Україні музиканти в основному випускають альбоми, котрі усім до лампочки, і щасливо собі живуть з концертів. Це, власне, зумовлено і розвиненою піратською культурою, і гівняністю старого шоу-бізу в цілому. Чи є у цих альбомах якась саме альбомна цінність? Як на мене, то навіть на Заході вона трапляється досить рідко. На самому Заході давно сформований ринок і культура етичного споживання, але дика конкуренція змушує виконавців, навіть великих, просувати альбоми з синглами. Тож як це працює? Перед виходом альбому виконавець записує сингл, бажано одразу з кліпом, і платить гроші блогерам, аби ті розносили його по тіктоку, робили трендовим. І, можливо, ще пару разів це повторює, а вже потім виходить альбом, сенс котрого продаватися на фізичних носіях, аби бути частиною колекції або подарунком. Крім того, будь-який великий виконавець може дозволити собі розкіш бути творчою особистістю. Вони все одно будуть продаватися, бо мають ім'я. А тому можна записати альбом, котрий ми почнемо слухати з будь-якої пісні і буде нормально, або, наприклад, не знаю, записаний на дні озера Центрального парку Нью-Йорка. Ось тут ми підходимо до відповіді на питання, чому альбоми взагалі досі існують. А тому, що великі зірки не дуже хочуть асоціюватися з новачками. Як я вже сказав, вони можуть собі дозволити випускати альбом, основна цінність якого буде не у змісті, не у музиці, а у формі його подачі. Культурологи назвали би це постмодернізмом. Це, коротше, коли ідея типу важливіше за її втілення. Така собі претензія на естетство, як в середньовічних аристократів. Ми будемо вихвалятися своїми статками, бо можемо. Чому ні? Чи мають альбоми право на життя в епоху стримінгів? Альтернатива – це завжди добре. Було би непогано, якби альбоми ще мали сенс існувати саме в такому форматі, а не бути просто набором рандомних синглів із притягнутим за вуха обґрунтуванням, що типу дивіться, там один вайб, інший досвід, всі діла. Відчуваю, що міг підпалити дупи естетам, котрі обожнюють аналоговий звук і слухати альбомами. Чуваки, я з вами. Я теж люблю платівки, теж люблю, коли мені їх дарують, і, можливо, ще касети почну збирати. От.
Справді гарних альбомів вистачає. І плюс на заході ЗМІ ще намагаються зробити з цього інфопривід, їм же треба про щось писати. Починають розносити статті, писати, боже, яка подія! Було б непогано, якби і в нас так робили. А потім ще платівки випускали. Я хочу більше платівочок українських, будь ласочка. Для багатьох зірок альбоми мають сенс. Для багатьох слухачів альбоми мають сенс. А для музикантів-початківців не мають. Будь ласочка, робіть сингли, будьте лапочками, не будьте творчими одиницями, будьте бізнесменами, будь ласка, от. <clears throat> Так от, скоріш за все, по інерції альбоми продовжать існувати, і це добре. Сонечки пухнасті, котики волохаті, з вами був Михась, ось він. А можете глянути також моє попереднє відео, цього разу з цієї сторони буде. Ось сюди тицяй. Ага. Дякую.